Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас четверг, 24 квітня. Да-да, пацани, ви дивитесь сьогодні цей відос. Якраз сьогодні я його зранку і записав. 8:49 на годиннику. Хоч я вчора допізна стрімив, типа десь до часу ночі, але ліг, виходить, десь часа два, не в три, не пів четвертого. І по будильнику проснувся в... Скільки це я проснувся, блін? В пів восьмого, коротше, да. Бо приїхала моя любима теща
Бегу с огорода домой. Едет любимый зять, будем пить пиво.
на Чехова, я її забирав, щоб вона попала в прозорий офіс. Зараз вони з Світою там гуляють по місту, поки на пів одинадцятого в неї запись. А я тим часом думаю, потаксую трошечки. Потаксую трошечки і, коротше, взяв замовлення по доставочці. Зараз покажу, яке. От таке от замовлення. За 162 гривні 6 кілометрів проїхати. Сергія Зулінського — це у нас кінечна точка. В принципі, непоганий заказик, такий 1,2 ковчик, це якийсь там павербанк везу на стадіон Ніва, той, що на Зулінського. І далі вже трошечки покатаємо. Не знаю, що в нас вийде накатати. Десь, я думаю, що до пів одинадцятого будемо їздити, а потім заберемо Світу Стрижавку. Ну і на цей момент, виходить, відос вийде десь після 12 години. Я думаю, що якщо все буде ок. Там вже вийшов ще один відос, як я таксував в неділю на Пасху. Так що можете подивитися предыдущий ролик. 30 кілометрів я вже проїхав, відколи виїхав з дому. Прийшлось трошки покататися по всяким окружним і так далі. Но попав в місто і от такий от в мене, в принципі, счетчик, да. Тобто, як будто я живу, коротше, десь в якомусь Гнівані, поняли? <laughs> І щоб попасти в місто, блядь, мені треба об'їжджати хер зна кудою, коротше, і наматувати жорсткий кілометраж. Да. Ну, нічого не зробиш, це таке діло, коротше, і, в принципі, от так от. 9,7 кВт в мене залишилося в батарейці. Я думаю, що це зараз, пацани, коротше, одним словом, така теплота на вулиці, що батарейка 21 градус в мене пише. І я вчора, за вчорашній день, вечірком виїхав потаксувати, і я проїхав 98 км, і в мене ще оставалося на кілометрів 10, представте. Тобто, ну, реально, типа, вже сотню можна аж нефіг делать проїжджати, коротше, не парючись.
І це не може не радувати, того що я думаю, а як це так, коли прийшла зима, я включав цю автономку, і я думаю, блін, а як так, що я ото літом проїжджав 100, типа собі, коротше, і завжди думав, що машина проїжджає 100, а тут сиділи з натяжкою, проїжджав 75 з соляркою. А оказується, от температура теж впливає. Солярка не солярка, але температура на батарейку впливає, і якщо вона 20 градусів плюс, то вже ти можеш нормально проїхати. А якщо 30 плюс, то вже прямо вообще можеш проїхати супер дофіга. Так, пацки. Стадіон Ніва, кажуть. А, я проїхав його, бачите, як точка стоїть. А на карті видно, що та зелена така штучка — це стадіон. І мені ця баришня, яка давала павербанк, казала, що на стадіон везіть. А стадіон ми проїхали, виходить, бо що карта Гугла показує шлак. Та й, скоріше всього, саме в цьому заказі і карта уклона показує шлак. Да? Ну, давайте перепровіримо. Да, вона показує шлак. Типа, заїзд на локомотив отут от знаходиться, а карта показує, треба далі їхати. Но це неправда. Тут от центральний вход в стадіончик. Интересно, що там сьогодні происходит.
Что здесь происходит?
Якийсь футбольчик, наверное, бігають. Знак стоїть, під який нельзя їхати, вроде би. Ну тут парковка машин, я не знаю, як це цей знак, звісно, він супер тупорилий. Що це тут відбувається у нас? Куча машин, коротше, це якийсь футбольний матч буде тут. Блін. Кайфово, що є такий стадіончик, да? Розминка, дітлашні. Треба, коротше, набирати пасів.
Добрий день.
Привіт. На.
Я знаю, що я звати Вітя. Це Стрижавки. <laughs> Там щось розчитано, так?
Да.
Все, дякую, гарного дня.
Да. Павербанк оказалось, коротше, забирають люди, яких я знаю. Це товариші товаришів, товариші родичів, коротше. <laughs> Да, попали на відос, так скажем. Коротше, віддаємо посилку, получається, забираємо гроші свої. І що ми можемо звідси забрати? Ефір 0. Але кофе горять. Дивіться, як странно. Місто горить, а кофе 0. Подивимося, що по восьмеркам. 48 заказів в ефірі. Нікому не нужних. Зараз почнуть появлятися вже і в уклончику, скоріше всього. Це там щось, походу, глюкануло і ефір пустий.
З Зулінського на Старий Город за 185. Що, пригнем туди? 0,6 подача. А що? Що нам ще ждати? 1 і 2 подача. Ой, цей коф. Я не збираюсь нічого ждати. От, з Зулінського лікарня. 185 гривень. Чотенько, чотенько. Подаємося. Двохсоточка чаюшки залетіла. Із центра матері та дитини беремо наступний заказ. Блін, не встиг, представте, подивіться, яка конфетка вообще. 0, ой, чуєте, 0, 1,56 коф, 0,1 подача, 5,2 за 152. Я такий ще дивлюсь на нього, думаю, блін, брати, не брати. Звісно, брати, блядь, подивись на цей коф, подивись на цей заказ вообще. Подача за старого города 100 метрів. Що ти дуплив? Я не знаю, коротше. Пацани. Що я можу ще взяти звідси? З Нагірної бачу на Єрусалимка, на Острозького. Коротше, просрав офігенний заказ, тепер буду дуплити, сидіти. Що, їхати з Нагорної в центр? А що в центр? 9:30. На що мені цей центр? 9:30. Зараз всі в центр хочуть пертись. На Барське шосе можна поїхати, ну це база. Коротше, треба щось ще ждати. Пробував взяти отакий заказик з Гальчевського на Йохима, що-то там Волошинського, Панаса Мирного. О, дало. 1,34 коф. Щоб не заїжджати десь там в центр чи ще кудись, пацани. Ми, коротше, в дебрі старого города. Ну, і це прикольно, дивіться. Реально. Це там, де оці разноцвітні домики, авторинок і оця всяка фігня. Тобто мені туди попасти. І звідти теж, мені здається, можна було поїхати. І ще плюс того, що я десь по цих дебрях катаюсь, являється то, що я, коли сижу, чекаю заказ, я собі монтую то, що я от зараз пишу. І 9:28 я вже змонтував то, що я зняв. Так, це, по-моєму, направо треба повертати зараз. Хотів взяти, дивіться, з Данила Нечая 31, а це, коротше, Лука Мелешківська. На Данила Нечая 171. Це в нас 120 за 3 і 3. Подаватися 3,5, але по трасі. Можна було б і податися, в принципі. Ну, на час на взяття замов не поняв. А чого він опять висить?
Хм, странно. Він, походу, пропав, щоб переобновитися, коротше. Тобто туди попасти, отак от, як пише карта, це якийсь тупняк, походу. А треба їхати, як показує уклон. Да. Тільки то, що я не знаю, чи я тут зможу виїхати. Чи є тут поворот наліво, чи тут тільки направо. Це один вопрос. Мені мужик сказав, заїжджай через світлофор, там, де авторинок, а вийдеш, каже, отудою, де. Де що, коротше. Слухайте, я навіть не знаю, куди я зараз їду. Казалось, все нативно, понятно, типу, але тут куча всякої. Ага, от, все, да. Ну тут вот. Ну, правда, дорога тут така собі. Лучше б я там розвернувся і поїхав би обратно на світлофор. З учетом того, що в мене отаке от замовлення. Тут я можу зараз виїхати до кінця і впруся в знак поворот тільки направо. Якщо це буде так, то це буде, звісно, біда. О, блін. Вчора купив собі столика. В OLX заходжу, дивлюсь, висить столик такий, коротше, ну, типа комп'ютерний, поняли? Обичний комп'ютерний такий невеличкий столик. <clears throat> 500 гривень висить. Дивлюсь, по стану, взагалі класний, чіткий. Думаю, наберу, коротше, спитаю, чи за 300 віддасть. <laughs> Тут все, чувак пішов на контакт, каже, що я вдома, все, типа, можеш приїжджати, забирати. Приїжджаю, коротше, через час до нього. Вибираюся з Стрижавки з замовленням за 200 на Юності. А на Хмельницькому шосе, там біля самольота, коротше, на космонавтів, живе він. Я приїжджаю до нього додому. Що тут у нас по знакам, кстати? По знакам нічого, але там сплошна, коротше. Тобто, блін, біда в тому, що треба повертати зараз направо, а потім десь шукати розрив. Ну нічого, в принципі, не важно. Так от, він каже, я буду вдома. Все, я приїжджаю туди до нього додому, заходжу, дивлюся на цей столик, думаю, блін, він мені 100% в ліфа не влізе. Коротше, розбирати його, це типа така собі тема. Во-первых, немає інструмента, во-вторых, зараз розберу. Лучше всього, типа, його в зборі занести, винести, коротше, і щоб він не був такий розхлябаний, знаєте. Тут якраз Саня набрав мене, а в нього є бус. Коротше, це все в голові склішувалося докупи, туди-сюди. Але він в Стрижавці. І бус теж в Стрижавці. А він десь вчора, коротше, гарно посидів.
Ну, не вчора, а предыдущим днем, коротше, від того, що я купляв стола. І каже, що я не сяду за руль, тому що, коротше, ну, вихлоп там вся фігня. Я кажу, ну окей, я зараз приїду, типа, на ліфі. Та й візьмемо буса, та й приїдемо, коротше, заберемо цього стола. Він каже, хорошо. Але я кажу, я зараз поки просто зайду, подивлюсь на нього, чи він вартує вообще, <laughs> коротше, тих. Ну, в будь-якому випадку той стіл вартує 300 гривень, знаєте. Але, ну, вдруг, нафіга брати цей хлам собирати, коротше. Вдруг там щось не то, коротше, і якісь важні моменти. І взагалі, може він, типа, розібраний або легко розбирається, я його заберу до себе в машину. О, блядь, оце ти чел мутиш, конечно, тему. Вообще прям клас. То візьми, включи поворотник правий, почекай, поки всі проїдуть. Потім всі повертай. Ні, він мене підрізає, коротше, і капець. Ну ладно, це таке. Приходжу я туди, дивлюсь на цей столик. Нічого такий з виду, все красивий, гарний. Кажу, а ця кришка зніма. І такий, а вона тупо, ну, херово держиться, коротше. Тобто столешня сама, типа, на цих штриках, коротше, не держиться взагалі. Я такий, о, понятно. Ну, понятно, не в тому плані, що, типа, нахер надо він мені, а то, що він, типа, легко розбереться, і я, типа, його зможу собі в машину погрузити, знаєте. Так і случилося, коротше, там якихось пару таких шурупчиків, він знайшов інструмент в себе вдома, ми відкрутили. Я його зніс вниз з ним разом. Погрузив в тачку, собі поїхав в Стрижавку. І потім вже Саню з собою взяв додому. Коротше, ми це все там поперетаскували. Старий стол в другу комнату, цей стол туди, я це все поскручував, коротше, но в мене теж не було інструменту на тій хаті. Вместо того, щоб поїхати до батьків взяти ці, блядь, шестигранники, ми поїхали в магаз, купили набор шестигранників, головок, коротше, і всякої такої <laughs> фігні, коротше. Хоча в мене теж і головки вдома є, і шестигранники, не знаю, нафіга я його купив, коротше, ну, 500 гривень відвалив, купив цей набор. Ну, знаєте, хай в машині катається, коротше. Там головки від якогось там п'ятерки чи четверки до 13, вороточок такий, типа, що крутиться. І отвертки, зв'язки шерифа, коротше, ці всі штуки. Да, ну такий прикольний наборчик, просто 500 гривень. Якісь там обичні гайки, болти відкручувати. О-хо-хо-хо! Лежачий поліцейський, блять, покрасьте його якоюсь полоскою зверху. Ну йоб вашу мать на. Вот, дивіться, от як тут зробили. Тут зробили, поставили два знака, не пожаліли грошей. Якусь полоску перед ним щось там малювали, ну вона вже стерлася. Ну хоча б видно його. А це їдеш, блін, 40 км в час, не женешся нічого, блядь, тут тобі на, коротше, двіж.
Це капець якийсь. Так, кран, ти ж мене бачиш, ні? КамАЗ. У тебе так само, як в Уралі. В книжці по експлуатації написано, якщо тормоза з першого разу не спрацюють, почекайте 3 секунди і попробуйте ще раз. <laughs> Да. І все, і тепер в мене офігенний чіткий столик, коротше, є вдома. Да. Ну, він такий був теж більш-менш, знаєте, такий старий, коротше, стол. Типа він такий столик-стол з двох частей. Но якщо приходять гості, знизу там така столешня, дві часті роздвигаються, і ця столешня на середину ложиться, і він такий здоровий, широкий стол. Ну, це такий, коротше, я думаю, він в кожній сім'ї є. <laughs> Да. І оце такий у мене стіл був. А зараз отакий от чіткий столик. Да. Ну все, вже майже подалися до цих пасажирів. Катаємося, от знаєте, зараз в городі пробки, а мені я срав на ці пробки, я собі катаюся от по таких от дебрях. Я тут ні разу не був, наприклад, мені цікаво. А якщо там. Ну, блін, в будь-якому випадку, пацани, каса робиться, якісь гроші заробляються, блін. Займайтесь тим, що вам приносить, чим хочете займатися, коротше. От я захотів сюди поїхати, я поїхав, все. В моменті захотів і сповнив, все. Нема других варіантів. Мені було влом їхати десь там в центр, на Вишеньку, хоча були нормальні закази. Я сюди поїхав, бо я собі так захотів. Ти й таке. Пасажирів уклон знімати нельзя. Та й взагалі я пасажирів не буду знімати, окрім тих випадків, коли буде якась розмова чи ще щось. Якщо немає пасажира, значить не було ніякої розмови, значить там було банально добрий день, добрий день, там і все. А якщо буде щось, то ця камера завжди на поготові викласти якусь неадекватщину. Да, дуже крута, звісно, камера, машина, блін, вообще нема равних. О, я вже проїхав, походу. Любий ракурс можна витягнути, вообще абсолютно любий. Хоч щось случилося збоку, бля, витягнеш easy вообще. Щось случилося ззаді, теж побачиш. Щось случилося спереді, теж побачиш. Все тупо зверху, знизу, коротше, щось десь тут потерялося чи ще щось. Коротше, все побачиш. Але ціна такої штучки 23, по-моєму, штуки гривень. Ну, це таке.
Вон мої паси ждуть. Забираємо і їдемо на Данила Нечая. 170 з чимось. Відвіз пасів. І наступне нічого не брав, але можна взяти, дивіться, з Костя Широцького 1,16 коф на залізничний вокзал. Або чуть-чуть далі з Кривоноса на Ющенка 1,35 коф. Блін, ну це кайфовий теж заказ, да? Давайте перемістимося на Ющенка, вже на Поділля, рахуйте. 160 за 6, блін. 1,35 коф. Питали, коли буде праця, пацани, засікайте оце, типа, цей період часу. З якогось там, не знаю, там 15-20 квітня. Там. Бо хтось каже з 9 травня. Саня постійно казав, з 9 травня вже почнеться робота. Ну, виходить так, що почалося раніше. Да. І це не може не радувати. Так що, пацки, якось так, прямуємо на Поділля. Що в нас тут? Є тупік чи нема? Знак на повороті є, що тупік. А тупіка, походу, вже і нема, чи що? Тут зробили вже проїзд. Да, тут вже нема тупіка. Що ж ви, блядь, тупік, тупік, от магули. Зробили дорогу, то вже зніміть знак. <clears throat> Бо тут якийсь був, коротше, прикол, що нельзя було проїжджати. Так, дядя, ти на зойки свої чотенько став. Ще двері відкрив, відкрила. В принципі, пацани, все, 64 км на одометрі. Я проїхав з них таксовочних 35, рахуйте. Зараз взяв отакий заказик за соточку ще. Адольф викликав. З Перлини Поділля на генерала Гандзюка 17. На Замостянську 25. По лайту. І там же ж теща з Світою на 10:30. Зараз якраз зайшли в прозорий офіс, там порішають свої, коротше, приколи. І якраз я доїду за півгодинки, може трошки швидше. І заберу їх. Тещу назад на Чехова, Світу назад в Стрижавку. Відос уже буде змонтований.
На той момент, коли я буду в Стрижавці, і закинути на ютубчик, пацани. І я не буду його там ждати поки до завтра, а сразу викладу. І ви от зараз рахуйте, дивитесь сьогодні відео, яке було знято сьогодні. Да. Будемо пробувати в такому форматі працювати. Напишіть обов'язково коментарі, будемо читати ваші коментарі в наступних випусках. Якісь питання, щоб було про що говорити на відосах. Да. Подаємося і потім підведемо підсумки. По уклону, пацани. Значить, доїхав я от на от таку от позицію. Надо було їхати на Замостянську, а доїхав от сюди, і пасажир вийшов. Вийшов він по причині того, що він попросив, ну, типу як, він спитав мене, а можна, типу, поміняти маршрут? Я кажу, а куди? Він каже, а на Хмельницьке шосе. А я кажу, ні, на Хмельницьке шосе, кажу, я не поїду. Вибачайте, кажу, але він каже, а як це, що це я в додатку не можу поміняти адресу? Я кажу, ви можете поміняти адресу, але мені, якщо я хочу туди їхати, я тут прийму або відклоню. Тобто я вам зразу кажу усно, що я відклоняю, того, що мені потрібно бути <clears throat> там, через 10 хвилин на Замостянській, через то я взяв ваше замовлення. Він каже, окей, а що мені робити? Я кажу, ну, якщо вам не треба туди їхати, кажу, ставте точечку сюди, де ми зараз рухаємося, щоб ви тут вийшли. Він каже, окей. Ну, точечку він так і не поставив. Та й, в принципі, напевно, і смисла немає ставити цю точечку, того що, типу, ціна від цього не міняється. От єдине, в чому уклон чіткий в цьому плані, от якщо він їхав на Замостянську за 100, то він може сісти і сразу же вийти, але він буде должен цих 100. Понимаєте? Ніде на агрегаторах остальних такого немає. Ну, здається, ще Болт. І то я не впевнений, чи він в меншу сторону не перераховує. Скоріше всього, що перераховує, якщо поїздка там набагато дальша була на початку і набагато менша стала в ітогі. А уклончик от в цьому плані рулить. І мужичок вийшов, ну я дійсно не можу його. Мене Свята і теща жде. От вони вже набирають, наярюють. Алло? Алло?
Вітя, питає мама, Вітя казав, коли буде?
Коли буде?
Да.
Їду по Соборному мосту, типа, туди, в ту сторону твою. Через 7-8 минут.
Я засікаю. Зараз у нас що? 47. Це ти маєш бути 55.
Ну, 7, 7 плюс 8, я ж казав, 7-8 минут. 7 плюс 8.
Віть, не 7 плюс 8.
<laughs> Ну, подивимося, пробок вроді немає, но пробок вроді немає, але має бути без.
Не роби мені нерви з самого ранку. З кріслом хіріслом твоїм, блін. Мені на роботу треба, мамі додому треба. Вона їй ще й в лікарню до Андрія їхати.
Хорошо. Давай. Бачите, і що, і як я можу взяти заказ на Хмельницьке шосе? Та я б щоб його взяв би, то я був би вже, ну, як це, порізаний на кусочки, коротше. <laughs> Да. Так що от так от. <clears throat> Казав, що підіб'ємо підсумки. Давайте підіб'ємо підсумки. Що у нас вийшло по уклончику? 380. Що у нас вийшло по болту, якого ми сьогодні не катали взагалі? Ну так і вийшло 0. Да, і восьмерочки. Щось там возили вроді би. 445. 445 мінус 68. Давайте округлим тим чаєм, який мені давали, будемо зробимо 400. І 380. Це у нас виходить 800 гривень без 20 гривень за кілометраж. Зараз вам скажу, який. Хто пам'ятає, я почав працювати, був кілометраж 30, зараз 70. Зимою я би вже шукав би зарядку, а літом зараз 36 кілометрів ще можу проїхати. <laughs> Представте. Да. 40 км получився пробіг і 800 гривень чистими, тобто 20 гривень за кілометр. І я був в дебрях, де тільки не був, коротше. Да. Та й так, пацани. Все, давайте. До завтра. Або до сьогоднішнього вечора, не знаю. Побачимо. В такому форматі, якому я зараз пишу відео, воно буде виходити супер бистро. Там без всяких проходок, пасажирів в деяких випадках. Деяких пасажирів я буду знімати, деяких ні. Тобто отак от. Вставлю зараз в відос оцей, блін, ні, не буду вставляти, бо пасажир уклона нельзя його знімати, коротше, викладати, навіть тінь їхню нельзя знімати. <laughs> Так що отак, пацани. Я собі просто його для себе сохраню. Та й може кину там, не знаю. Та нікуди не буду кидати. Просто для себе сохраню, щоб потім, якщо що, не було ніяких питань до мене. Бо чувак мені взагалі-то може і погану оцінку поставити, і мені треба буде її оскаржувати якось. Тобто я йому не хамив, нічого, просто чітко об'яснив, але він собі міг накрутити в голові бігудей, що я там не захотів його вести. Так що всяке може бути. Так, я то швидко приїхав, а Свята де? Треба її набирати. Ладно, все, пацки, давай, до завтра.